Очільник Тернополя привітав бійців добровольчих батальйонів, добровольців ЗСУ, Нацгвардії, МВС та СБУ з першим в історії України Днем українського добровольця.
Сьогодні ви є прикладом не тільки для сучасників, але й для прийдешніх поколінь. Міська рада Тернополя виплачує з бюджету міста компенсації учасникам бойових дій, тим добровольцям, хто був учасником бойових дій, на тому ж рівні, якому держава виплачує офіційним учасникам бойових дій. Ми в Тернополі перестали ділити військових на офіційних і неофіційних, визнаних і невизнаних, добровольців і мобілізованих. Для нас ви всі є героями.
Нагадаємо, тернопільські добровольці АТО отримають 75% пільг на оплату комунальних послуг з міського бюджету. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету з метою їх соціальної підтримки. Пільгами зможуть скористатись лише ті бійці, які зареєстровані та проживають у Тернополі.
І сьогодні виконавчий комітет прийняв рішення, яким затвердив положення про порядок подачі документів, порядок виплати таких коштів. Тобто, починаючи з сьогоднішнього дня, всі бійці добровольчих батальйонів, які мають відповідне посвідчення, будуть мати можливість отримати компенсацію з міського бюджету в розмірі 75% плати за комунальні послуги для них і їхніх сімей.
Для отримання пільги потрібні наступні документи: заява, копія посвідчення учасника-добровольця, копії паспортів заявника та членів сім'ї, копія реєстраційних номерів облікованої картки платника податків, копію квитанції про оплату житлово-комунальних послуг, довідку про склад сім'ї, копії свідоцтв про народження дітей. У Тернополі провели круглий стіл, де обговорили проект Ліберального податкового кодексу України. Розробили проект фахівці Асоціації платників податків. Участь у заході взяв міський голова Сергій Надал. Очільник Тернополя зазначив, що подібне обговорення є надзвичайно важливими для представників бізнесу, громадськості та органу місцевого самоврядування, адже саме вони будуть його реалізовувати.
Лібералізація бізнесу – це є пріоритетом для будь-якої держави, яка хоче розвивати економіку. Дуже добре, що перед прийняттям будь-яких змін до податкового кодексу відбувається обговорення. І нам важливо почути думку не лише розробників кодексу, але почути думку бізнесу, почути думку представників органів місцевого самоврядування, державної влади для того, щоб спільно в подальшому цей кодекс реалізовувати.
Тернопільська міська рада співпрацюватиме з Всеукраїнською громадською організацією «Гільдія інженерів технічного нагляду за будівництвом об'єктів архітектури». У міськраді був підписаний відповідний меморандум. Гільдія інженерів налічує понад 4,5 тисячі осіб, які спостерігають за забезпеченням якості будівельних робіт.
Підписання цього меморандуму – це є інструмент отих дій, отих спільних дій щодо досягнення якості будівельних робіт через вашу фахову роботу.
Сьогодні будівництво є одна з тих галузей, які найбільш активно розвиваються в місті, але не завжди інтенсивність відповідає якості.
Ось, тому що будівництво – це в першу чергу відповідальність, це безпека людей, це інтеграція з існуючими мережами, з навколишнім середовищем, це функціональність, відповідність всім правилам і нормам. Тому для нас дуже важливо якраз фахові консультації ваших людей. Тим більше, враховуючи те, що функції Держбудконтролю сьогодні делеговані органам місцевого самоврядування, на нас покладено обов'язок стосовно дотримання діючого законодавства при будівництві.
Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства привітали працівників галузі – двірників, слюсарів, сантехніків, водіїв, комірників, інших працівників сфери ЖКГ та побутового обслуговування міста з нагоди свята нагородили подяками та подарунками.
Їхнє свято знаходиться якраз на такому порозі переходу від зими до весни. А ми прожили досить непросту зиму. Звичайно, були проблеми, були надзвичайні ситуації, але нам вдалося забезпечити нормальне теплопостачання, ми не зірвали опалювального сезону, ми забезпечили нормальне утримання міста, подачу води, газу. Всього необхідно. Зараз ми входимо в весняний період, якраз їхнє свято припадає на початок робіт по благоустрою.
Діючий генеральний план Тернополя затверджений ще у 2010 році. Відповідно до законодавства, чергові зміни у цей документ можна вносити не частіше, аніж один раз у 5 років. За цей час місто розвивається, у ньому відбувається чимало змін. З'являються нові промислові чи соціальні об'єкти, житлові будинки, прокладаються інженерні мережі, і всі ці зміни потребують відображення в основному містобудівному документі міста. Відтак, розповідає головний архітектор проекту «Тернопіль Архпроект» Сергій Гора, незатвердження генерального плану міста блокує розвиток Тернополя та його інфраструктури.
Вже ведеться по детальних планах. Через це генеральний план чи його незатвердження трошки приторможує нам детальні плани, по яких ми вже можемо контролювати безпосередньо будівництво. Не тільки контролювати, але і розвивати інфраструктуру, інженерні мережі, дороги, вулиці, зелені зони. На даний момент розроблено Тернополем на замовлення міської ради, управління архітектури три детальних плани. Це у нас Пронятин, Кутківці, Північний. І вже зараз видно, наскільки це позитивно вплинуло на регулювання забудови. Тому що всі бачать всю цю перспективу, бачать вулиці, бачать всі моменти забудови, щільність, все це прописано, все це розроблено, і ніхто вже не має права самовільно відхилятися від цих детальних планів.
У детальних планах міста, які розробляє Сергій Гора, зокрема на трьох нових мікрорайонах, додатково запроектовані понад 20 гектарів зелених насаджень, нові школи та дитсадки.
Ця документація дозволить більш точніше проектувати та будувати у Тернополі. Кожен мікрорайон буде мати свій план із зазначенням прибудинкових територій, меж парків, зелених зон, місць забудови.
Повірте, коли я цілий рік розробляв північний, в мене були зустрічі із депутатами, із жильцями, із архітекторами, із управлінським, із усіма управліннями міської ради. Ми вирішували транспортні проблеми, вирішували практично всі питання, і вони позитивно вирішилися. Розумієте, через то оця практика детальних планів, вона, безперечно, внесе свою позитивну якусь частку в загальному упорядкуванні розвитку Тернополя. Але початок повинен бути генеральний план. Ми не можемо робити спочатку детальні плани, не затвердивши генеральний план.
Разом із генеральним планом приймається цілий пакет документів, наприклад, план зонування, який розмежує зони забудови, комерційної та соціальної діяльності, зони промисловості та інженерні мережі.
Дуже важливо є для прийняття генерального плану і в подальшій реалізації те, що він передбачає цілий комплекс життєдіяльності міста. Сюди входять і газові мережі, і водопровідні, і каналізаційні мережі, і об'єкти соціального призначення, і школи, і дитячі садочки. Це чітке визначення меж парків, скверів, зелених зон, це чітке визначення меж, де можна проводити житлову забудову, де може бути тільки багатоповерхова, де може бути тільки низькоповерхова забудова, де може бути виключно промислові об'єкти. Тобто прийняття цього документу може навести порядок в будівельній сфері в місті Тернополі. Тому що приймається не лише генеральний план, одночасно з ним приймається цілий комплекс документів. Перше – це генеральний план, як стратегія розвитку міста на 5 років. Наступне – це план зонування, який чітко розмежовує, де є зони забудови, де є зони промисловості, де є зони комерційної діяльності, де мають бути об'єкти соціальної інфраструктури, де мають бути які мережі проведені. Наступне – це є прийняття детального плану територій. Кожен мікрорайон міста повинен мати свій детальний план. Тоді це дасть можливість не допустити хаотичної забудови, тоді це дасть можливість показати ті об'єкти, які не мають права зводитися або не мають права бути існувати. І це встановлення чітких меж міста Тернополя. Тобто сьогодні не прийняття генерального плану вигідне лише тільки тим, хто хоче подальшого хаосу, кому не вигідно чіткі законодавчі норми врегулювати це питання. Я думаю, що всі зацікавлені в тому, щоб місто розвивалося наступних 5 років. І все ж таки зараз працює узгоджена комісія в міській раді, яка напрацювала пропозиції зміни до існуючого плану. Головне завдання – зберегти зелені зони, зберегти парки міста Тернополя. Тому цей план має бути прийнятий чітким визначенням тих зон і територій, які мають бути збережені як зелені зони, як парки, як об'єкти відпочинку.